Замислювались колись, що навколо нас буквально кожної секунди розгортається цілий невидимий світ реакцій? Ну, від найповільнішої рослинки до найшвидшої тварини. Все живе постійно відповідає на сигнали світу. Давайте ж розберемось, як саме це працює.
Але перш ніж ми зануримося в деталі, ось така невеличка загадка. Що, на вашу думку, може об'єднувати ці три, на перший погляд, абсолютно різні речі?
Отже, маємо кульбабу, яка закриває свої квіти перед дощем, равлика, що миттєво ховає своє тіло в мушлю, відчувши небезпеку, і зіницю людського ока, що звужується від яскравого світла. Здається, ну що тут може бути спільного, правда ж?
А насправді відповідь є. І всі вони ілюструють один єдиний фундаментальний біологічний принцип. Тож давайте зануримося в науку про подразливість і розкриємо цей універсальний закон життя.
І ця відповідь – подразливість. Якщо просто, то це фундаментальна здатність абсолютно всіх живих організмів сприймати зміни в навколишньому середовищі і, що найголовніше, реагувати на них. Саме це об'єднує і кульбабу, і равлика, і навіть нас з вами.
Добре, а що ж викликають ці реакції? Їх запускають так звані подразники. Це конкретні чинники, які слугують сигналом до дії. Це може бути світло, зміна температури, дотик або будь-що інше, що несе якусь інформацію для організму.
І ці подразники, до речі, можна доволі чітко класифікувати. Бувають фізичні – це світло, звук, температура. Бувають хімічні, наприклад, запахи чи смаки, і механічні, як от тиск або дотик. Кожен такий тип викликає свою особливу відповідь.
І ось тут ключовий момент. Ці реакції, вони ж не випадкові. Вони, по суті, є тими цеглинками, з яких будується поведінка будь-якого організму. Саме завдяки їм жива істота пристосовується до свого оточення, регулює внутрішні процеси і, зрештою, виживає. Це основа основ будь-якої стратегії виживання.
Але як саме це відбувається на практиці? Шляхи до виживання бувають дуже різними. Давайте напорівняємо два величезні царства – рослин і тварин. Це, знаєте, така собі історія про дві абсолютно різні, але однаково ефективні системи реагування.
Почнемо з рослин. У них же немає ані очей, ані вух. Зате є спеціальні клітини-рецептори. І їхня реакція – це, як правило, дуже повільні ростові рухи, які вчені називають тропізмами. Класичний приклад, який всі бачили. Кімнатна рослина, листя якої завжди повертається до вікна, до світла. Повільно, але, погодьтеся, неймовірно ефективно.
А от тварини пішли зовсім іншим еволюційним шляхом. Вони розвинули значно, значно швидший і складніший набір інструментів для реакцій на світ.
І що це за інструменти? Ну, мова не лише про звичні нам зір, слух чи нюх. Існують і набагато дивовижніші штуки. Наприклад, у риб є бічна лінія, щоб відчувати тиск води. Гримучі змії буквально бачать тепло, а кажани та кити використовують ехолокацію для навігації в темряві. Це ж просто вражаюче різноманіття.
І наскільки швидкі ці реакції у тварин? Просто уявіть собі, максимальна швидкість нервового імпульсу може сягати 120 метрів на секунду. Це ж практично миттєво, особливо якщо порівнювати з повільним ростом рослин.
Давайте коротко підсумуємо. Отже, маємо два абсолютно різні підходи. Рослини використовують клітини-рецептори та повільні ростові рухи. Тварини ж покладаються на органи чуття та цілу нервову систему для швидких активних реакцій, які ми називаємо рефлексами. Два світи, але мета одна й та сама – вижити.
Тож, врешті-решт, чому все це так важливо? Відповідь насправді проста. Подразливість – це і є той самий ключ до виживання.
Бо саме ця здатність, подразливість, забезпечує пристосування організмів до змінливих умов середовища, вона регулює їхні життєві функції та, власне, формує поведінку. Це та фундаментальна основа, на якій тримається все живе.
І наостанок просто питання для роздумів. От просто зараз, у цю саму секунду, скільки непомітних реакцій на навколишній світ, на світло монітора, на звук, на температуру в кімнаті, відбувається в людському тілі. Це ж дивовижний і абсолютно невпинний процес.